Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії EMPHASER, модель E C P M три. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться документація і також два динаміки з захисними решітками. Металеві решітки дві. Номінальна потужність даних динаміків тридцять ватт. Ось такий мають вигляд. Один та інший динамік. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Монтажна глибина тридцять шість міліметрів у даних динаміків. Має динамік литий металевий кошик, дифузор з алюмінію, як заявляє виробник. Чутливість мають динаміки вісімдесят децибел, опір чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.